Хроніки замку Авель. Гра починається зі створення персонажа. Придумай своє ім'я, прізвисько та герб. Передаю привіт грі картографи. Тут є схема створення персонажа, кидаючи кубики. Аркуш персонажа заповнено. Тепер його можна вкласти в планшет гравця. Одягай свого персонажа, накладаючи на нього броню та зброю. І рюкзак, місце в якому не резинове, і ви це відчуєте. Всі ваші персонажі починають свій шлях з замку, от би й мені так. Замок у нас тут. І мапа світу, яка складається з шестикутних тайлів, натякає, що доведеться побігати. Що ж, гра кооперативна, ми команда, це вже добре. Бо наша задача відбивати напади монстрів та не дозволити чудовиську в кінці гри захопити наш замок. Свій хід гравці можуть переміщатись, використовувати дію локацій, в яких знаходяться, битися з монстрами та відпочивати. Кожен гравець має виконати свій хід, і тоді раунд завершено. А це значить, що поява чудовиська вже ближче. Кількість раундів визначає кількість гравців. І ось ця прикольна штука – трек місяця і жетон астролябії на ньому. Битва буде вирішуватися киданням кубиків за себе і за монстра. Тут кожен колір кубику відповідає за своє значення. Наприклад, зелений – це ваші базові кубики, а фіолетовий та чорний – це кубики монстрів. Тут ще багато чого цікавого, про що так і не розкажеш. Як для гри, створеної грати з дітьми, вона доволі велика і комплексна. Подорожуй по Авелю, бий монстрів, врятуй замок і стань крутим героєм. Хроніки замку Авель. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюсь, це був цікавий огляд для вас. Якщо ви хочете більш розвернутий огляд правил, пишіть в коментарі, та можливо ми його зробимо і викладемо в YouTube. З вами був Сергій. Цілюлю!